Протягом останніх 2 років у Коростені розвивається волонтерський рух. Починали з малого. Влітку 2014-го люди несли консервації, воду, засоби гігієни, медикаменти до Червоного Хреста. Звідти відправлялась вантажівка на схід до бійців з першої хвилі мобілізації. Потім йшла осінь, холодало. У Коростені було організовано ряд ярмарок, під час яких збирали кошти на теплі речі. Тоді ми вперше познайомились з коростенкою Юлею Козак. Її брата мобілізували, і вона не за чутками знала, як там в АТО.
Як мій брат казав, і я знаю, що ви також знаєте, що вони сплять в спальних мішках, в окопах, і це дуже холодно, особливо ті бригади, які знаходяться на полях.
Зима. До бригад, де служили коростенці, декілька раз місто відправляло гуманітарний конвой – дрова, бензопили, бронежилети, продукти тощо. Паралельно допомогу збирали у Свято-Вознесенському храмі. Сюди люди несли все, що могли.
Зібрала дві пари трусов, дві, що це ще? Світри пару купила в гуманітарки, а то чоловікові.
Тут ми познайомились із Олегом Черковим, волонтером, який через рік став членом команди «Елохіму», благодійної організації, яка багато разів вирушала на схід з гуманітарною допомогою від коростенців. Ці люди часто виступали в ефірі нашого телеканалу та навіть були визнані гордістю міста 2015.
Всього 8 рейсів в зону АТО, але які? Покровське, Попасна, Луганське, Часів Яр, Клинове, Водяне, Опитне, Піски, Первомайськ, Ніколаївка, Курахово. Це ті населені пункти, де служать коростенці і до яких доїхав Елохім.
Проте самі себе Елохім скромно називають посередниками між бійцями АТО та добродушними коростенцями. Тому 17 липня організували зустріч для цих двох сторін.
Чтобы вы понимали, это люди, которые тихонько делают свою работу, вообще нигде не пиарятся, то есть про них никто ничего не знает. <clears throat> Если бы не они, то и наших поездок бы не было. То есть это те люди, которые загружают наши машины, и мы туда едем, что-то где-то отвозим.
Подяки своїм добровільним помічникам вручали та висловлювали самі атовці – священнику Леоніду, настоятелю Свято-Вознесенської церкви, Олені Колотириній, працівниці магазину одягу, а також приватному підприємцю Володимиру Вороніну.
Просто хочется сказать огромное спасибо. Огромное спасибо вам и всему народу Коростенщины, народу Украины, да, который вот нам помогал там, так сказать, не пропасть. И сегодня
Часто машины не доезжали к нам на блокпост, так он был дальний. И поэтому питались только то, что нам давали люди, присылали волонтеры. Все это было очень кстати и очень было вкусно, и очень было спасало очень, очень от многих проблем.
Мне, допустим, за волонтеров немножко обидно. Допустим, кто был за границей, там слово «волонтер» – это царь и бог. Это человек, могут не знать, кто мэр в городе, кто депутат, Если человек занимается волонтерством, он волонтер, это самый уважаемый человек.
Користуючись нагодою, демобілізовані бійці ділились своїми захопливими історіями про волонтерів. Владислав Ковальчук згадав, як до них не змогла дістатись з продуктами тилова служба, але змогли це зробити цивільні.
Они через минное поле проехали, не зная паролей, добились, их пропустили, они нам целый бус привезли еды, которой вот нам на полтора месяца хватило. Вот. То есть, ну, я говорю, я таких бесстрашных людей я не видел.
Яків Стакан поділився історією про те, як коростенські волонтери вдягнули розвідку.
Когда из-под Степановки вышел наш земляк Леша Абдурахманов, разведчик со своей разведкой, мы сидели там наверху, возле блиндажа, он говорит: ты представляешь, говорит, пацаны вышли, говорит, в одних тапочках, в трусах и с автоматами. Вот. А у меня были передачи, лежали вот коростенские, именно от коростенцев. Вот. И я просто достал вот эти вот сумки, не сумки, а мешки из-под бронежилетов, говорю: Леша, надо. Ну, а там наши коростенцы передали футболки, берцы, вот эта форма вафелька и так далее, и так далее.
Сергієві Степанчуку назавжди врізався в пам'ять період військової служби, коли не було навіть води. Дуже довго, аж поки волонтери не привезли великий запас пляшок з червоними етикетками.
Вот эта вот вода была, я эту воду красную запомнил всю свою жизнь. Мы и мылись, и стирались, и пили, и чай готовили, что мы только с ней не делали. Да, без волонтеров бы ничего не было бы.
А по Доброполе с болота черпали?
Ну тогда у нас.
Так ничего, с болота водичка тоже, чаек.
Ну, головастики взял, раскидал, раскидал, все нормально, там уже можно было пить.
Скромні волонтери у переважній більшості бажають залишатись інкогніто, тому й на цю зустріч прийшло всього троє людей, які в свою чергу подякували бійцям за те, що завдяки їм наше місто спить спокійно.
Вообще так по-простому хотел сказать просто от чистого сердца, от души. Спасибо вам большое. Молодцы. И всего наилучшего. Спасибо.
Це не остання зустріч бійців з волонтерами, пообіцяв Олег Чирков. Військові хочуть подякувати кожній людині, яка долучилась до волонтерського руху і врятувала їм життя.